Підписники нашого YouTube каналу просили записати відео огляд на банкноти Центрального банку Шрі-Ланки. Ми проаналізували ситуацію, подивилися всі банкноти, які були випущені з 1987 року по теперішній час, і зрозуміли, що варто робити не одну частину відео, а багато, тобто 4 частини. В сьогоднішньому відео ми подивимося 6 банкнот, які були випущені в період 1987-1990 років. В наступних відео ми також будемо дивитись обігові банкноти, і окрема серія відео буде призначена для огляду пам'ятних банкнот Шрі-Ланки. Тож починаємо. Починаємо з банкноти номіналом 10 рупій, зосереджує увагу на найважливіших духовних символах острова. На аверсі ми бачимо зображення знаменитого октагона восьмикутної вежі, що є частиною храму Зуба Будди в місті Канді. Це одна з найшанованіших пам'яток Шрі-Ланки, де зберігається священна реліквія. Написи на лицьовій стороні традиційно виконані трьома мовами – сингальською, тамільською та англійською. На зворотній стороні банкноти зображена білосніжна дагоба, буддійська ступа храму Раджамаха Віхара, що розташований у Келанії. Цей храм вважається одним із найдавніших на острові і, за легендою, саме це місце відвідував сам Будда під час свого візиту на Шрі-Ланку. Для захисту від підробок на папері розміщено водяний знак у вигляді геральдичного лева, який тримає меч, що повторює символ з національного прапора країни. Виготовленням цієї серії займалась відома британська компанія Bradbury Wilkinson, що гарантувало високу якість гравіювання та паперу. Банкнота номіналом 20 рупій запрошує нас поринути в історію стародавньої столиці острова Анурадхапури. На аверсі головним художнім елементом є місячний камінь. Це унікальна напівкругла різьблена плита, яка є шедевром сингальської архітектури і зазвичай прикрашає вхід до буддійських храмів. Складні візерунки на камені символізують цикли людського життя та шлях до духовного зцілення. Зворотний бік банкноти має цікаву особливість – вертикальну орієнтацію малюнка. Тут зображена велична драгоба, традиційна ступа, яка височіє над тропічними пейзажами. У нижній частині реверсу композицію доповнює зображення квітки, що підкреслює гармонію природи та віри, яка є характерною для Шрі-Ланки. Основним елементом захисту є водяний знак у вигляді лева з мечем, символу мужності та суверенітету країни. Банкнота виготовлена британськими майстрами компанії Bradbury Wilkinson, що помітно За надзвичайно тонкими та чіткими лініями графіки, які важко відтворити при підробці. Наступна банкнота номіналом 50 рупій переносить нас до іншої давньої столиці острова величної Полоннаруви. На аверсі головне місце займає Ватадаге, унікальна кругла споруда, яка колись слугувала для захисту невеликої ступи. Її архітектура з концентричними колами колон вважається одним із найвищих досягнень давньоланкійських майстрів. На реверсі зображено храм Ланкатікала Віхара, що також розташований в тому ж місті. Це монументальна цегляна будівля з масивними стінами, які колись підтримували високий дах. На малюнку чітко видно характерний вузький прохід, що веде до центральної статуї всередині храму, передаючи масштаб та духовну силу цієї пам'ятки. Захист банкноти традиційно представлений водяним знаком у формі геральдичного лева з мечем, символу національної гордості Шрі-Ланки. Завдяки майстерності британських граверів з компанії Bradbury Wilkinson кожна лінія архітектурних споруд передана з надзвичайною точністю, що робить купюру не лише платіжним засобом, а й справжнім історичним путівником. Наступна банкнота має номінал 100 рупій, є символом державної міцності та сучасної історії країни. На аверсі головну роль відведено національному символу леву, який втілює силу та гідність народу Шрі-Ланки. Текстове оформлення традиційно виконане трьома офіційними мовами країни – сингальською, тамільською та англійською, що підкреслює єдність та культурне розмаїття острова. На зворотній же стороні ми бачимо величну будівлю парламенту Шрі-Ланки, розташовану в адміністративній столиці Шрі-Джаяварденапура Котте. Ця споруда, зведена посеред штучного озера, вважається одним із найвидатніших архітектурних об'єктів країни, поєднуючи в собі сучасні конструкції та елементи традиційного ланкійського зодчества. Захист банкноти забезпечується водяним знаком у вигляді того самого лева з мечем, а також високою якістю друку від британської компанії Bradbury Wilkinson. Глибоке гравіювання та складні орнаментальні сітки роблять цю купюру стійкою до підробок, водночас перетворюючи її на справжній витвір графічного мистецтва. Банкнота номіналом 500 рупій присвячена величі природи та стародавній архітектурі острова. На лицьовій стороні ми бачимо майстерно виконану кам'яну скульптуру слона, яка прикрашає храм зуба Будди в місті Канді. Слони в культурі Шрі-Ланки є символом сили, благородства та вважаються священними охоронцями реліквій, тому їхні зображення часто зустрічаються в оздобленні найважливіших святинь. Зворотний бік банкноти демонструє велич ступи Абхаягірі, що розташована в стародавній Анурадхапурі. Свого часу ця колосальна споруда була центром одного з найпоширеніших монастирських комплексів у світі. Гравюра детально передає масштаб цієї цегляної пам'ятки, яка протягом століть залишається одним із головних символів буддійської спадщини країни.
Для захисту купюри використано водяний знак у вигляді геральдичного лева з мечем, національного символу Шрі-Ланки. Тонка робота майстрів британської компанії, яка виготовила банкнот, дозволяє розгледіти найдрібніші деталі кам'яної різьби та фактуру давніх споруд, що забезпечує не лише естетичну привабливість, а й надійний захист від підробок банкноти. І останній номінал – 1000 рупій – це поєднання інженерного прогресу та національної ідентичності. На лицьовій стороні головне місце займає величне зображення греблі Вікторія. Ця споруда є найвищою греблею на Шрі-Ланці та ключовим об'єктом гідроенергетики країни. Гравюра детально передає масштаб цієї бетонної конструкції, яка символізує економічний розвиток та модернізацію острова. Зворотний бік банкноти присвячений освіті та природі. Тут зображено сучасні корпуси університету Рухуна, який вважається одним із найважливіших академічних центрів. Поруч із архітектурним ансамблем розміщено зображення павича, розкішного птаха, що є характерним символом південних регіонів Шрі-Ланки. Таке поєднання підкреслює гармонію між науковим прогресом та багатством місцевої фауни. Основним захисним елементом є водяний знак у вигляді лева з мечем, що проглядається на світло. Високоякісний друк забезпечує надзвичайну чіткість ліній, особливо у складних архітектурних деталях греблі та університету, що робить цю банкноту не лише цінним папером, а й важливою частиною документальної історії країни. Такою була перша частина нашого відеоогляду банкнот Шрі-Ланки. Наступна серія в нас вийде 31 грудня о 6:30 вечора на нашому YouTube каналі. А зараз давайте ще подивимось, хто з коментаторів минулого відео виграв банкноту Зімбабве, яку ми розігрували. Зараз на своєму екрані ви бачите результати цього конкурсу. Якщо ви побачили себе переможцем, вам потрібно написати нам в Viber чи Телеграмі. Контакти ми залишаємо в описі до цього відео, а також у першому закріпленому коментарі. І одразу хочемо оголосити, що в цьому відеоогляді ми також робимо розіграш і розіграємо дві банкноти з Пакистану. Ви зараз бачите їх на своїх екранах. Умови будуть прості. Вам потрібно написати в коментарях огляд на яку банкноту, валюту чи, можливо, щось інше ви бажаєте побачити на нашому каналі в подальших відео. Ми запишемо таке відео, а ви отримаєте чудову можливість виграти дві банкноти Пакистану і додати їх собі в колекцію безкоштовно. Всім вам бажаємо гарного колекціонування. До зустрічі рівно за тиждень.